Із Покровою щиро вітаю вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Вже до завтра планується завершити посів озимини у всій Україні за винятком південних областей. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України. Виняток становитимуть тільки південні області, у яких осіння посівна триватиме до 1 листопада. На іншій же території України погодні умови цьогоріч досить сприятливі, і аграрії уже посіяли практично повністю і озиму пшеницю, і жито, і ячмінь, і інші пізні культури.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки 2120 гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки 2020 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1580 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1540 гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 1955 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1870 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній досяг позначки 1890 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 2000 гривень за тонну. Попит переробників на позначці 1855 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці 1955 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки 1825 гривень за тонну. Попит переробників позначки 1730 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній позначки 1710 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу знизились до позначки 4550 гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу різко знизились до позначки 4200 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки 4250 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Президент України Віктор Янукович підписав закон про створення земельного банку. Даним документом визначається процедура функціонування в Україні Державного земельного банку, який має бути створений у відповідності до вимог Земельного кодексу України. Надання аграріям кредитів за низькими ставками, прив'язаними до ставки Національного банку України, стане основною його задачею. Законом передбачається, що Кабінет міністрів України передає земельні ділянки сільгосппризначення державної власності до уставного капіталу Державного земельного банку, який належить державі і не підлягає приватизації. З початку нинішнього маркетингового року Україна, за інформацією Мінагропроду, експортувала 6 мільйонів тонн зерна. 1 мільйон 800 тисяч тонн цукру планують виробити у нинішньому сезоні вітчизняні цукровари. Цього цілком достатньо для забезпечення внутрішніх потреб України, інформує Міністерство аграрної політики та продовольства. Вітчизняні сільгоспвиробники, за оперативною інформацією з регіонів, посіяли озиму пшеницю на 5 мільйонах 800 тисячах гектарів, що становить майже 90% прогнозованих до посіву площ, і закінчують посів жита. З кожним роком все більше сільгосппідприємств стають прихильниками технології нульового обробітку ґрунту і прагнуть запроваджувати цю технологію на своїх полях. Виходить не відразу і не у всіх. Адже, як і у будь-якій важливій справі, на кінцевий результат впливає дотримання усіх вимог виконання кожної операції у чітко визначені терміни. Без потужної широкозахватної техніки тут не обійтися. Висновки спеціалістів щодо тракторів «Versatile» як техніки, яка ідеально підходить для якісного проведення технологічних операцій при використанні no-till технологій, підтвердили польові демонстрації, що пройшли на Дніпропетровщині в рамках тематичної конференції, присвяченої питанням впровадження даної технології. На конференції була представлена уся лінійка тракторів компанії «Ростсільмаш» трьох серій потужності, серед яких і «Versatile 2375» 2000 серії. Більше 30 одиниць цих потужних тракторів уже працюють на полях різних господарств України. Техніка забезпечена і відповідним сервісним обслуговуванням.
Создан в Киеве центральный склад запасных частей, более 500 наименований.
В польових умовах були представлені також зернозбиральні комбайни та самохідний оприскувач.
Україні необхідна принципово нова концепція розвитку хлібопекарської галузі. Як ви знаєте, цього тижня на цьому наголосив президент України Віктор Янукович і доручив профільному міністерству та губернаторам розробити таку концепцію. І як ви також знаєте, неодноразово міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк наголошував на тому, що жодних підстав для здорожчання хліба цьогоріч немає, незважаючи на погодні негаразди. Сьогодні в студії в гостях у програми «Сільський час» один із тих, хто на собі відчув усі примхи погоди. Сьогодні в студії програми «Сільський час» Віктор Грищук із Запорізької області, голова сільськогосподарського виробничого кооперативу «Перемога». Доброго здоров'я, пане Віктор. Щиро дякую, що знайшли час та можливість приїхати до студії. І я би хотіла...
Доброго ранку.
Доброго ранку. І я би хотіла почати з тої інформації, яка вже прозвучала, про те, що президент України підписав закон про створення земельного банку. Як ви, як аграрій, вам потрібен такий банк? І які функції, на вашу думку, він має виконувати?
Ви знаєте, безумовно, взагалі, запровадження ринкових відносин щодо землі, у нас вони йдуть якось спонтанно, непередбачувано, і підписання цього закону про створення земельного банку не зовсім було, як на мене, і не тільки як на мене, і моїх однодумців з Аграрного союзу України, дещо несподівано. Що дасть? Поживемо, побачимо.
Ну, про його необхідність його створення вже говорили багато років.
Говорили, але, ви розумієте, ми чекали другого читання закону про запровадження ринку землі, а перше читання є, дуже багато різноманітних думок, змін, нарад і так далі, форумів різноманітних, але ці пропозиції так і залишаються пропозиціями, а закону в другому читанні у Верховній Раді так і не слухалось. Останнім часом хотіли продовжити мораторій на продаж землі до 1 січня 2014 року, але, як всім відомо, мораторій знято з 1 січня 2013 року, і закон підписан. Ви знаєте, якась така тривога, я б сказав, присутня.
Тобто у вас недостатньо інформації?
Безумовно. Безумовно, недостатньо інформації. І ми, як завжди, каже, хотіли на краще, а отримали як завжди. Щоб так не вийшло, я вважаю, що сьогодні набирає обертів громадські галузеві організації.
Але ви є членом Аграрного союзу України і голова Аграрного союзу, будучи в цій студії в гостях у програми, говорив, що вас не тільки чують, а й дослухаються. Тобто ви не отримуєте від керівництва своєї організації недостатньої кількості інформації?
Ви знаєте, не зовсім так. Справа в тому, що Аграрний союз України має свій інтернет-портал. Сьогодні працює консультативна аналітична група, і ми щоденно заходимо на сайт і отримуємо найсвіжішу інформацію. Але щодо Створення земельного банку, мабуть, з тих коридорів, з тих кабінетів, де про це задумали зробити, не було досить достатньої інформації.
Ну, ви знаєте, навіть в програмі «Сільський час» не раз говорилося і про те, що повинно створювати, що треба створювати земельний банк державний, і які функції він має виконувати.
Ну, справа в тому, що не запрацював закон на повну потужність про земельний кадастр, не проведена інвентаризація по всій території України земель, не відбулося розмежування землі державної власності, землі комунальної власності, землі приватної власності. І нас збентежило те, що не зроблено перші кроки, перепригнувши, створивши банк. Але
можна вже зараз щось зробити, поки не почалося, як кажуть?
ви знаєте, Нічого тут страшного немає, як на мене. Може, навіть в якійсь мірі це зроблено навмисно для того, щоб ті люди, які захочуть продати, а друге читання буде закону про ринок землі, який може внести пропозицію і буде затверджено остаточно, що першим покупцем земель сільськогосподарського призначення призначать державу. Вже готовий банк.
В особі Державного земельного банку.
Безумовно. Я думаю, що, можливо, ми трошки будемо профантазуємо наперед, що, можливо, і таке буде.
Ну, ви знаєте, якраз про це не раз говорили ваші колеги.
Щоб держава не опинилась зненацька ситуації. Я переконаний, що якщо так поступить держава і парламентарі приймуть цей закон і буде внесені такі зміни в закон про ринок землі, що першим покупцем буде держава, це буде державний контроль. І на першому етапі тотальний державний контроль за рухом землі сільськогосподарського особливого призначення – це те, що заспокоїть сільську громадськість. Не стільки власників земельних паїв, а й тих, хто сьогодні в них орендує і працює, таких як ми.
Ну от скільки ви орендуєте, скільки у вас пайовиків?
Майже 1000 гектар, пайовиків десь біля 150 чоловік. Ви знаєте, відсотків 15, які по різним причинам готові були і є продати цю землю, але всі звертаються до свого орендаря і ведуть на цю тему переговори. Я особисто завжди говорив їм, не спішіть розставатися з землею, як з власністю. Якщо вам треба сьогодні кошти, то у нас дуже гарно вже сьогодні працює закон про емфітевзис. Продажа права користування. Продали на 10-20 років моєму господарстві, оскільки я орендую. Ми домовились по розрахунок, вирішили ваші сімейні проблеми, а власність залишилась за вами.
Тобто ви залишаєтесь власниками, можете передати своїм дітям, ви продали тільки право використання.
користування. Мені, як орендарю, дуже це зручно, тому що я маю на 20, на 30 років гарантію, що ця земля ніким не буде забрана, а якщо це ще зрошувальні масиви, а їх якщо треба інвестувати і відновлювати, то це дає можливість перспективу якусь створює для...
А ви інвестуєте у зрошення?
На сьогоднішній день ми беремо з майбутнього року, 13 по 15, Ті ділянки, які сьогодні ще можливо відновити, тому що рік, який пройшов, аномальний рік, з 1956 року старожили не пам'ятають такої засухи. 65 градусів термометр показував на полях з кукурудзою. Хіба може щось живе витримати? Ні.
Ну, скільки ви не добрали врожаю?
Ви знаєте, в 10 разів менше зернових зібрали по срівнянню з тими роками, як завжди. Якщо ми збирали у нашому господарстві біля 1500 тонн зернових, то в цьому році зібрали всього-навсього 140 тонн. І дякуючи Богу, що вродило на насінневих ділянках, ми не знаємо, як так відбулося, ну Бог є. Ми отримали, невеличка була ділянка, засіяна сімінними площами, отримали майже 35 центнерів з гектара, коли поруч 2 кілометри поле 350 кілограм. Як так сталося? І це придало нам сили, ми вже відсіялись, Бог послав нам вологу, озимина в дуже гарному стані. Зараз чекаємо дощів, щоб засіяти озимий ячмінь. І дай Бог.
Урядову підтримку ви якось відчуваєте?
Ви знаєте, моє особисте господарство пішло до кінця.
Чи ви її не потребуєте?
Справа в тому, що без державної підтримки сьогодні неможливо підняти і відновити зрошення, безумовно.
Ну, але якраз тут планується досить серйозна державна програма з підтримки.
Да, ми знаємо. Навіть з візитом був Микола Янович в Запорізькій області, не тільки в Запорізькій про це говорилося.
Так.
Ми це чули, і дай Бог його словам до реалізації парламентами у будущому, у майбутньому році в бюджеті, щоб головне були кошти. Другий момент. Сьогодні аграрний сектор України, безумовно, без державної політики поміркованої щодо кредитування, щодо забезпечення паливно-мастильними матеріалами, добривами, засобами захисту рослин. Коли ви кажуть, всі керманичі, особливо перед виборами, що хліб не подорожчає, то ми чекаємо, з другої сторони, якесь втручання на ті компанії, які нам дають пальне. Тому що на пальне тихесенько, буквально за тиждень, на 20-30 копійок дизпальне подорожало, а хліб так і стоїть.
А в великих обсягах
А в великих обсягах, а коли починаєш, то це відчутні суми.
це досить відчутні суми.
Тому, якщо держава береться регулювати ціни на продовольчі товари, то ми хотіли б, щоб державне було якесь втручання на стримування цін на добрива, на те, що треба для того, щоб вирости.
Але держава своє втручання зараз переводить більше так само на ринкові рейки. Я маю на увазі інтервенції, в тому числі і зерно, інтервенції з Аграрного фонду України, і борошно у разі необхідності.
Ну ми ж з вами, безумовно, ну ми ж були з вами свідками, коли в минулому році ми просто воювали за те, щоб відмінили квоти.
Тобто це не тиск на вас, не піднімайте ціни на зерно, а просто,
Дякуючи Богу і так.
ну, то в минулому році і кажуть, що вже більше такого не буде.
Ну дай Боже. Ви знаєте, інтервенції, що на фінансовому ринку, що на продовольстві, це є ринкові засоби. І ми за них.
У вас вистачить, незважаючи на от нинішню ситуацію, виплатити своїм орендодавцям орендну плату? Можливо, ви підтримуєте соціальну сферу?
Ви знаєте, ми не можемо стояти осторонь соціальної сфери, тому що наші діти, наші внуки ходять в школу, до дитячого садка і так далі. Але наше завдання – вирощувати хліб, справно платити податки, а завдання комунальних служб рачительно, скажімо, використовувати ці кошти і ефективно. От. Друге питання щодо розрахунків по паям. Ви розумієте, держава кожен рік нас ставить, орендарів, перед фактом індексації, індексації. І в цьому році поставлено на 75% вище, це неможливо. Нам пообіцяли, що буде це питання переглянуте, але воно так і залишилось на рівні. Прийшлось нам вести роботу із орендодавцями, з власниками паїв. Я хотів би, використовуючи цю трибуну, подякувати їм всім за розуміння, тому що люди живуть на селі, люди поруч, вони бачили, що у їх на городах виросло, що у нас на полях виросло на їхній землі. Ми вже сьогодні, ті люди, які забажали отримати зерно, видали ячменем, трошки пшеницьки, виросло трошки кукурузи. Ми показуємо, що ми в першу чергу ставимо питання розрахуватися з тими людьми, тому що переважна більшість цих пайовиків – це пенсіонери, які гостро, так сказати, нуждаються в цій підтримці і так далі. Плануємо на рівні минулого року по сумі розрахуватись, дай Боже, але є господарства, які мають кредити, короткострокові, середньострокові. Тому слухалось питання на конференції Аграрного союзу, і хотілося б звернутися до Миколи Яновича Азарова, щоб уряд втрутився в цей процес. І з банками, так, безумовно.
Ну, про це говорили, про пролонгацію термінів кредитів.
Потім я хотів би подякувати, ми вчора здали в обласне управління сільського господарства Запорізької області, не тільки, я думаю, Запорізької, пакет документів щодо висновків про форс-мажорні обставини. Є надія на те, що уряд з резервного фонду на поворотній основі дасть певні фінансову допомогу на придбання на весну пального, засобів захисту рослин, насіння, щоб ми отсіялись весною і
І дасть Бог, наступне літо буде більш сприятливим.
сповна розрахувалися з людьми без підтримки тим регіонам, яких ситуація така, як у моєму господарстві, ну в 10 разів, ви розумієте, що це просто катастрофічна ситуація, а ті, хто ще має кредит, я не знаю, як вони просто виживають.
Якою б не була ситуація, як ви добре знаєте, якщо люди, селяни, власники земельних паїв довіряють керівнику сільськогосподарського підприємства, що господарює на їхніх землях, вони завжди досягнуть розуміння. І це добре знає і на власному досвіді також кожен, хто цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
У місцевому сільгосппідприємстві села Очеретувате Семенівського району Полтавської області Надія Симонькіна пропрацювала до 2000 року. Зараз на пенсії, має земельний пай і здає його в оренду приватному сільгосппідприємству «Дружба», яке тепер працює у їхньому селі.
Зрівняно з чужими селами, хорошо. Хто що хоче, те бере.
З першого дня здають в оренду ПСП «Дружба» свої земельні паї і Дмитро Іванович з дружиною.
Хочеш гроші бери, хочеш зерно, хочеш муку, хочеш сахар, що усе дають. Помощь велика таким, як ми, от, і безкоштовно.
Загалом більше 2000 землевласників є пайовиками господарства. Для усіх розмір орендної плати у цьому році зріс на 30%.
Можуть повністю пай забрати грошима, можуть зерном.
В обробітку ПСП «Дружба» більше 7 тисяч гектарів землі. І за кожен господарство сплачує по 50 гривень на розвиток соціальної сфери сіл, в яких працює.
Ми з ним дуже працюємо дружно і розуміємо одне одного з півслова. Він один із керівників нового покоління, який розуміє важливість того, щоб були кадри, потрібно розбудовувати село. Надаються допомоги в усьому, і в ремонті школи. Буквально в минулому році ми збудували чи зробили капітальний ремонт і відкрили дитячий садочок «Перлинку».
Більшу половину коштів на ремонт і облаштування дитсадка виділило господарство.
Велику допомогу надає нам ПСП «Дружба». Дуже гарні умови в нашому дитячому навчальному закладі.
І доки маленькі відвідувачі перлинки ростуть, вчаться, розвиваються в таких затишних умовах, їхні батьки трудяться в різних підрозділах господарства. Трудовий колектив підприємства близько 300 чоловік. Середня заробітна плата 3-3,5 тисячі гривень.
Як людина відноситься до роботи, який об'єм роботи робить, який спеціаліст. На людях, на зарплаті ми не економимо.
Леонід Якимов у господарстві не перший рік. Останні 2 роки працює на новому комбайні. Цієї осені збирав соняшник.
Оце сьогодні вже, наприклад, за 4 часа роботи я 12 гектарів змолотив. В господарстві у нас умови праці Дуже хороші. Ми задоволені. Навіть по зрівнянню із остальними господарствами нашого району, ми лідери, можна сказати, прямо.
На відміну від Леоніда, Анатолій Семенюта водієм тут працює перший рік. З цього року і свою землю віддав в оренду господарству.
Тут працюю, сюди віддав, щоб, знаєте, що виписати можна було, чи зерно, чи що, да, так. Саме головне, зарплату платять вовремя, все.
Цьогорічною врожайністю соняшника спеціалісти задоволені. На окремих полях по 38, є й по 44 центнера з гектара. Посуха відчутно знизила врожайність кукурудзи, якою господарство засіяло більшу половину площ. І все ж у порівнянні з іншими у Дружбі врожайність цієї культури центнерів на 20 буде вищою.
Взяли ми землі не дуже такі хороші, довели їх до своїх кондицій. Тепер у нас вони дають добрий врожай. Впровадження новітніх технологій. Секрету так тут немає нічого. Робимо те, що треба.
Зібрали вирощений врожай і відразу готують поле під врожай наступний. В останні 2 роки господарство відчутно оновило машинотракторний парк. Замінили комбайни, трактори, придбали ґрунтообробну техніку. Одна із останніх новинок – ця жатка для збирання соняшнику, придбана у компанії «Амако».
В Абако, в принципі, обслуживання сервісне більш-менш на нормальному рівні. Є взаєморозуміння, є підтримка і в важкий час можна ждати на допомогу.
В цьому підприємстві керівництво не стоїть на місці і весь час новітні технології, новітня техніка, а це успіх в їхньому бізнесі.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете і в журналі «Агроексперт», а проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проекту, і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера «Агроперспектива.ком». А сьогоднішній випуск традиційно продовжують поради садівникам та городникам.
Традиційно Покрова в Україні належить до великих християнських свят. На її честь у багатьох селах будували і освячували храми. За народними прикметами, яка погода на Покрову, такою буде і зима. У жовтні готують і проводять озимий посів деяких овочів – моркви, петрушки, буряку, редису, салату, часнику тощо. Відсортоване і відкаліброване насіння перед посівом дезінфікують і замочують у розчині коров'яку. Грядку для озимих посівів готують завчасно. Перекопавши ґрунт, вносять добрива і роблять борозни глибиною 4 см. Сіють, коли температура на поверхні знизиться до 2-3 градусів. Це, як правило, співпадає з початком ранкових заморозків. В середині місяця збирають пізню капусту і закладають на зиму. Щоб капуста зберігалася довше, відбирають сухі, середні і великі головки і зберігають їх у підвалі або погребі.
Час підготувати молоді деревця до зими. Коріння від морозів захистить земляний насип, а ніжний стовбур від холодів та гострих заячих зубів – обгортка із газет, гофрованого картону чи соломи.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!